Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією щодо розблокування кордону з боку Польщі і реакцію Європи, Єврокомісії на цю ситуацію. Тому дуже рекомендую додивитися це відео, підтримати його лайком та репостом. І, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою Telegram-групу «Актуально про Польщу». Там можна задати питання про перетин кордону і про документи щодо Польщі і отримати на неї відповідь. Вчора було розблоковано пропускний пункт Дорогуськ. І зразу через чотири години знов заблоковано. Така інформація була, це дійсно так було. Машини, фури, які блокували кордон, його знову заблокували, розвертаючись, ніби поламалися. Ну і все. Тобто ні туди, ні сюди. І до сьогоднішнього дня він був ще заблокований через поломку тої фури, тої вантажівки. Викликали поліцію, звичайно, викликали евакуатор, щоб це якимсь чином посунути, десь там якось зробити, зремонтувати. І це сталося. Є вже відеофакти, коли цю фуру забрали, вона собі з Богом поїхала, і все. І кордон розблокований. Прошу подивитися коротеньке відео.
А він під знак хоче, під п'ять тонн, да? Вони ж вчора нас не пускали, бо показували, що п'ять тонн знак. І під знак під п'ять тонн, як положено.
Отже, як бачимо, один пропускний пункт вже дійсно розблокований і нічого не загрожує перетинати його. Тому давайте підтримаємо лайком такі дії. Це дуже радує. Я впевнений, що зараз найближчим часом всі пропускні пункти розблокуються. Є реакція Єврокомісії, є звернення до польського уряду і до Польщі. В Єврокомісії привітали розблокування пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ на кордоні України та Польщі та закликали відновити рух нарешті ка пе пе, наголосивши, що це життєво важливо.
Про це заявляє єврокомісарка з питань транспорту Адіне Велян. Ми, як і раніше, стурбовані тим, що три інші пункти перетину кордону між Польщею та Україною продовжують залишатися заблокованими. За її словами, життєво важливо, що відповідні національні та місцеві органи влади вжили необхідних заходів для забезпечення руху транспортів через зовнішні кордони Є С. Я запрошую всі сторони до співпраці з Єврокомісією для реалізації заходів, які підвищать ефективність роботи пунктів перетину кордону та забезпечать незалежне застосування угоди про автомобільний транспорт між Україною та Є С. Привітавши розблокування пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, єврокомісарка зауважила, що його блокада з шостого листопада мала значні наслідки для України, для Польщі та Є С, але в першу чергу для всіх водіїв, які опинилися в цій ситуації заблокованими. Я хочу нагадати всім залученим сторонам про шкоду, яку ці протести завдають європейській економіці, ланцюгам поставок, іншим операторам доріг та Україні, країні, яка перебуває у стані війни. Решта пунктів перетину кордону мають бути розблоковані без зволі... без зволікань, резюмувала Велян. Я теж погоджуюсь, ні добавити, ні забрати, і я впевнений, що зараз це питання точно буде на порядку денному номер один, щоб розблокувати ці пропускні пункти. Вже, мені здається, всі, хто щось хотіли комусь доказати, все доказали, і підтверджується все тільки одним, що це політичне рішення. На тому пропускному пункті Дорогуськ, бачите, приїхала місцева влада, сказали, що не можна розблокувати, і розблокували. І так може бути по всіх пропускних пунктах, які ще до сих пір заблоковані. Зверху вже нема тих, що підтримують, зверху вже прийшли ті, що того не підтримують. Треба розблоковувати, щоб звільнити наших водіїв, щоб вони могли спокійно їхати і нормально працювати, відновити нормальну транспортну систему між Польщею, Європою та Україною. І всі будуть в плюсах, всі будуть заробляти. В цьому випадку не заробляє ніхто. Тобто навіть ті самі ті, що блокують, вони втрачають. Польща втрачає, Європа втрачає, Україна – це взагалі без слів, це втрати дуже серйозні. Звичайно, хто нам буде це все компенсовувати? Ті, що блокували, думаю, що ні, в них нема таких коштів. Як це буде далі вирішуватись, не знаю. Зараз перше завдання і те, що треба зробити, це точно розблокувати кордон. Далі ми будемо говорити, далі держава, я думаю, між собою якимось чином вже зможуть домовитись, уряди, міністри, посередники, я не знаю. Нехай хто там хоче розмовляє і далі розвиває цю тему, але в даний момент розблокувати кордони і все, і все буде гаразд. Тим більше, що новий прем'єр-міністр Дональд Туск вже сьогодні представив Кабінет міністрів, в них вже є певні напрацювання, вони будуть по тому, що обіцяли, намагатися працювати, втілювати це в життя. І я сподіваюся, що всі ці заклики, всі ці слова, які він там обіцяв, гарантував, пробував, розказував, будуть втілені, будуть втілені в життя, будуть зроблені.
Налагодяться кращі відносини між Україною та Польщею. Я впевнений, що це станеться. І в подальшому ми будемо уникати таких гострих кутів, щоб доходило до блокування кордону. Насправді не було нічого такого, щоб не можна було обговорити, не можна було якось вирішити, не можна було домовитись. Все, у всьому можна домовитись, тим більше, що те, чого вимагали ті люди, які блокували, це було надано нам Європою, Єврокомісією, а не Польщею чи Україною. Це питання треба було піднімати в іншому місці. А блокували заради того, щоб блокувати, заради того, щоб підкосити економіку України. Для того, щоб погіршити стан економіки України, погіршити взагалі ситуацію і відношення України і Польщі, Польщі та України. Яким чином це було досягнено? І це було досягнено тим урядом, який був до того, тому що він не хотів цього вирішувати, він це підтримував, він ніяким чином не впливав на те, щоб це питання якимось чином злагодити, вирішити, розблокувати і забрати, щоб його не було. Це підтримувалось, це пропагувалося і дійшло до того, що от така ситуація сталася. Більше п'яти тисяч фур, більше п'яти тисяч громадян України стоять в черзі і не можуть потрапити в Україну. Оце дуже критично, це дуже погано і, звичайно, що це не сприймається нормально. Це сприймається якось дуже негативно, звичайно. Люди страждають, економіка страждає, країни між собою все більше мають негативу. Хочу, щоб це минуло, хочу, щоб ми якимось чином вийшли на якийсь позитивний діалог і, звичайно, далі нарощували позитивні рішення, допомагали один одному, підтримували. І, як говорила Польща, польські представники, що вони завжди підтримували, підтримують і будуть підтримувати Україну. Хотілося, щоб це було би і у всьому, не тільки в тому, що вигідно, а й в тому, що не вигідно. Там, де не вигідно, там можна домовлятися так, щоб було добре всім. Ну, хотілося б це бачити і в діях це відчути. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікавою, корисною, ну і, звичайно, позитивною. Підтримайте це відео лайком, репостом та не забудьте підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.